Так, попросили мене знайти причину, чому сусіда поверхом нижче вологе таке мокре пятно на стелі. Я прийшов в квартиру, перевірив водопостачання, все добре, а все підтікання. Ось тут інсталяція, вже сантехніки були переді мною, розібрали плитку. І ось дивіться, ось трубка, по якій стікає вода з бачка в унітаз, вона отже від постійного підтікання утворився водний камінь. Якщо подивитися вниз, видно, що там от вологий цемент. Далі вся причина це десь, мабуть, є негерметичність бачка, або тут сальники, можливо, вже не тримають воду. Бо навіть як нажимаю, тут ось, зараз тут не видно. А, ось побігла водичка добре. При нажитті на бачок побігла водичка. Ось вона от виступила і побігла. Тобто, бачите, от. І також конденсат на латунних частинах і на самій трубі. Це номер 2, але також оті капельки крапають, і капелька до капельки створюються проблеми. Ну, найбільше це, звичайно, це проблема з бачком інсталяції. Ось, бачите, біжить вода. Ось. Тому причина з'ясована, сантехнікам лишилося лише поремонтувати бачок. Тому, якщо ви топите своїх сусідів, вас топлять, ти системі опалення падає, звертатися, у мене різноманітне обладнання для пошуку протікання в трубах під плиткою, зоною та ламінатом. А також це, якщо якісь зверху протікання, а люди не помічають їх, тому що крапелька до крапельки на періоді певного часу, тижнів, місяців, а то навіть кілька років, створюються якби вологі стіни і цвіль з'являється, ну і тому подібне.